Вітаю вас, маленькі друзі, на нашому занятті. У місяці травні, коли природа мати наряджає свою доню землю у пишне вбрання весняних квітів, Україна відзначає надзвичайно світле свято – День матері. Мама – це прекрасне слово, яке ми промовляємо вперше. У мами найдобріші й найласкавіші руки, вони все уміють. У мами найвірніше, найчутливіше серце, в ньому ніколи не згасає любов, доброта і ніжність. Мамо, матінко, матуся, я до тебе пригорнуся, ти й добра, і привітна, наче сонце в небі світле. Так, дійсно, мамо порівнюють із весняним теплим сонечком, бо біля мами тепло, як біля сонечка, вона зігріває нас своїм теплом і любов'ю. Мами є у всіх, і у дітей, і у тваринок, і кожна мама найкраща і найчарівніша. Мама дуже багато чого вміє – працювати, смачно готувати, прибирати, виховувати, жаліти, міцно обіймати і вчити своїх любих дітей у всьому, що знає сама. Ненька намагається вберегти, застерегти і допомогти в будь-якій ситуації. Ви з нею зазвичай любите гуляти, вона читає вам казки, вона годує вас, обіймає, вкладає спати. Мама робить для вас все, бо вона вас дуже любить. Іноді трапляється так, що ми ображаємо маму, але мама завжди приходить на допомогу. Мамі важко, бо в неї дуже багато клопоту. Тому нам слід обов'язково любити маму, піклуватися про неї, жаліти і допомагати виконувати домашні вправи. І обов'язково бути слухняними, щоб мама завжди могла залишатися щасливою, веселою і раділа за своїх дітей. Не забувайте якнайчастіше казати їй «дякую», «люблю тебе» і міцно-міцно обіймати. Любов матері так само природна, як цвітіння бузку. Сонце зігріває все живе, а її любов зігріває життя малюка. Тож давайте для наших любих матусь намалюємо бузок і подаруємо їм до свята. Помагати малювати нам будуть ватні палички, але спочатку ми беремо пензлик і намалюємо гілочки і листочки нашого бузку.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спи, знаю я, мамочка рідна моя.
А тепер за допомогою ватних паличок ми будемо малювати самі квіточки бузку. Так як бузок буває різних кольорів, ви можете брати колір, який вам подобається.
Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Ось такий чудовий подаруночок для наших матусь. Любі матусі, бажаю вам добра і ласки. Хай в вашому серці завжди живе радість і спокій за наших діточок, адже ви найбагатіші у світі, тому що у вас є ваші діти. Дякую вам за увагу. До побачення!
Як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.